9 ранку. На так званому Пентагоні в Матвіївці два великогабаритні автобуси чекають на людей, аби відвести їх перекривати трасу. Подейкують, організовує мітинг перевізник «Євротранстехсервіс», який хоче отримати від міста додатково кілька мільйонів гривень. Тільки на таких умовах перевізник бажає працювати. Проте із двох сотень людей, на які розраховані два автобуси, збирається ледь 20.
А как вам объяснили цель поездки? Для чего вы здесь?
Едете, забираете людей, привозите до театра. Они там занимаются своими делами, потом их через час-два назад.
Были у меня работники с областного управления милиции, значит, предупредили, чтобы не было никаких эксцессов. Ну, эксцессы, чтобы там трассу не перекрывали, там такого, значит, какой-то скандал, чтобы не было. Ну, в общем, короче, чтобы все было цивилизованно.
Планам не судилося збутися, великі автобуси від'їжджають, а залишені кілька протестуючих дістаються до міськвиконкому своїм ходом. Вже під мерією до них приєдналися ще одні мітингуючі. Вимагали від власника «Євротранстехсервісу» припинити знущання над людьми.
А я против того, чтобы забрали автобусы эти старые. Хай он уезжает с этими автобусами. Пускай нам новые автобусы дают, большие новые автобусы дают. Куда это старое все годится?
Після запеклих суперечок, хто й чого вимагає, вирушили до тимчасового мера Володимира Коренюгіна. Віддали свої вимоги, підписані 800 жителями мікрорайону. Останній наголосив, виділених із бюджету коштів на забезпечення пільгового проїзду «Євротранстехсервіс» отримав найбільше з усіх перевізників – майже 2 мільйони. Та цього підприємству виявилося замало. Тож тепер німецькі автобуси навряд чи повернуться у Матвіївку. Натомість поки там налагодять графік проїзду маршруток.
Условие одно, что каждый из этих перевозчиков, вот их пятеро, которые сегодня работают на Матвеевку, они покупают по одному больше местному автобусу, каждый из них в этом году берет кредит за счет оборотных средств, значит, покупает по одному. И вот мы формируем для Матвеевки до конца года, но не сегодня, чтобы я вам тут не обещал, как вы мне говорите, мы требовать будем. Да требовать сколько угодно можно. Но если его нету, хоть. Значит, мы тогда <clears throat> запускаем отдельно вот эти вот 5 больших автобусов на Матвеевку.
Остаточно врегулювати конфлікт мають уже у четвер на спільному засіданні міських очільників, перевізників та жителів Матвіївки. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».